Аметистова тіара королеви Олександри. Це тіара, в якій сім великих аметистів уклали в квітковий мотив з діамантів. У пару до цієї тіари також іде намисто. Всі ці прикраси стали весільним подарунком для тоді ще принцеси Уельської. І хоча тіара була названа її іменем, вона носила її доволі рідко. Виключення всього декілька портретів та виходів на королівський балет. Після смерті королеви Олександри в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році аметистову тіару та її намисто успадкувала принцеса Луїза, герцогиня Файф, але вона залишила їх в тисяча дев'ятсот тридцять першому році своїй молодшій доньці принцесі Мод. А от після смерті принцеси Мод в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році коштовності були продані на аукціоні опікунами, які діяли від імені її неповнолітнього сина. Аметистова тіара була продана за тисячу сімсот п'ятдесят фунтів, а діамантово-аметистове намисто за п'ятсот вісімдесят фунтів. Поточне місце знаходження коштовностей наразі невідомо.